Вітаю у Христі, дорогі браття та сестри. Вибачайте, що проповіді я трохи занехаяв, тому що Євангеліє Івана, воно вже на закінченню, але воно дуже довго триває. І коли його так довго затягувати, то людина забуває, що було у минулому. Але в інтернеті ви маєте усі відео, можете собі знайти, де перше слово Євангелія, і так від першої глави, так по датах подивитися. Хто захоче, той може і за 2 доби передивитися всі відео. Хто має час, звичайно, це стосується більше старших людей, або хто, звичайно, хворий, лікується, чи от десь, може, має відпочинок якийсь. Отже, 20 глава буде йтися про чому в неділю люди почали збиратися, перші християни, і об'явлення Христа. Ну, і така тема, вона буде дуже коротка. Я думаю, що 20 главу ми не довше, як, ну, думаю, 10 хвилин, 12, не більше. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалена до гробу та й бачить, що камінь від гробу був відвалений. Отже, день перший тижні – це неділя. Те, що ми зараз збираємося, що люди збираються в церквах на богослужіння. Я, звичайно, за те, щоб люди збиралися в суботу, бо наскільки пам'ять мені не зміняє, то неділя по-єврейськи Йом Ехад, вівторок Йом Шені, Йом Ехад. Дивіться, по-німецьки Зонтаг, так? А воскресіння і воскресіння по-русски, так якби і по старослов'янському. От якраз це воно пасує до цього першого вірша. Люди почали збиратися в воскресіння в неділю. Чому? Тому що вони не мали де збиратися, і навіть якщо були якісь милостиві євреї, котрі їм пускали їх в синагогу, то вони казали: "Ми не можемо вас у шабат пустити, вибачте, будь ласка, йдіть собі в неділю, коли нікого там нема", думаючи тим, що якщо вони в неділю збираються, то все діло занапаститься, бо це порушення заповіді Божої. Потім їх із синагоги виганяли, так Христос прорікав, що воно так і буде.
Тож біжить вона і прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, себто до Івана. Взяли Господа з гробу, ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і другий учень до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі. Другий учень той був попереду біг, ну, Іван молодший, то звичайна річ. Хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І нахилився, бачить плащаниця, але він не увійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком з ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. Дивіться, хоч Іван скоріше біг, хоч Іван більше був такий повороткіший, мав доступ до Синедріону, але він чекав на Петра. Це свідчить про те, що Петро таки мав якесь лідерство між апостолами. І він таки був таким трошечки, м'яко кажучи, поводирем для апостолів в той навіть час, коли вони чекали на Ісуса Христа і тих 40 днів, і вже потім на соборах і всюди. Там Павло, правда, підключиться до тих справ. Прибуває Симон Петро, що слідком за ним біг, входить до гробу і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибіг, і побачив, і увірував, бо не розуміли Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. Ну, я би так сказав, не розуміли, а не хотіли слухати. Бо Христос сказав, що Він воскресне на третій день. А чому третій день? Дивіться, щоб ви зрозуміли, як рахуються дні. На українському прикладі вам пояснюю. За 5 минут 12 вночі, от сьогодні у нас, що у нас? Вівторок, хай буде за 5 минут 12 вночі перед цим днем, що було у нас понеділок. Вівторок ми переночували, ну, перебули цілий день і цілу ніч, і 5 минут по 12 починається середа. І це вже буде на третій день. Тобто досить 24 години і 2 хвилини, по факту. Ну, але так можна сказати, щоб добре воно розумілося, мусило би бути тих 2 години. Ну. Тому на третій день, бо то було в понеділок, вівторок і в середу. Ну, а то було п'ятниця, субота і неділя.
Тоді ж увійшов інший учень, ну так, то ми вже читали. Увійшов інший учень, що до гробу прибув, і побачив, і вірував, бо ще не розуміли Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. Ну, пішли і думають, воскрес. Ну, вже зрозуміли, пішли, щось вже в них пробилося. А Марія стояла при гробі назовні і плакала, плачучи, нахилилась до гробу, і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорить до неї: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». Розумієте? От говориться, у ангелів шість крил, 16 крил, два крила, одно крило. Ну і такі всілякі, ну, зробили з ангела ворону, чи голуба, чи ще щось. А тут ми бачимо, що Марія не може пізнати, чи то ангел, чи людина, це перше. Чи друге, як Авраам, як Мойсей, Ісус Навин, як йшли війни, коли вони завойовували землі і приходили ангели допомагати, то він його путав з людьми і казав: «Ти за кого воюєш? Ти за нас чи за ворога?» І тоді він об'являвся, що він ангел Божий, і той падав на коліна і каже: «Не падай на коліна, бо я такий самий слуга Божий, як ти. Встань з колін». От. Це вам повинно бути цікаво. І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, то вона не пізнала, що це Ісус. Ну, бачите, плакала людина, в сльозах була обмита, і в жиль, і все на купу. Це трохи затьмарює, так якби розум, і вона була в такому, так якби в адреналіні, ну, бо, як би так сказати, в такому стані стресовім, і, ну, мало того, що пережили то все розп'яття, пережили, вже поховали по-людськи, все зробили, поставили собі за честь ходити за тим гробом, пильнувати, приходять, а там нічого нема. Ну, розумієте? Трошки був шок, другими словами. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав його, а я його візьму».
Ісус мовить до неї: "Марія", а вона обернулася та по-єврейському каже: "Раббуні", мій вчителю. О, вчителю мій. Тут вони навіть правильно перевели. Раббі уні. Правильно перевели повністю. Учителю мій. Говорить до неї Ісус: "Не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх і їм розповіж: я йду до свого Отця і вашого, і до Бога мого, і Бога вашого". І йде Марія та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Того ж дня, першого в тижні, коли вечір настав, двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. Тобто приготувалися до захисту, так якби на них нападали, закривають двері, щоб ніхто їх не чіпав. З'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: "Мир вам". І сказавши оце, Він показав їм руки та боки, та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Ну, розумієте, увірували, що Христос воскрес. Вже була якась, бачите, тут навіть Христос все правильно зробив, ну, що Він їх підготував. Перше учні побачили, почали думати, потім Марія побачила, прийшла, сказала, і щось одні другим говорили, і чекали, що то буде, і чекали вже, що Він прийшов, якраз Він і появився. Тоді знову сказав їм Ісус: "Мир вам, як Отець послав мене, я вас посилаю". Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: "Прийміть Духа Святого". Бачите, це коли надихнув життя Бог Адаму і Єві в раю, і сказав: "Нефеш гая", жива душа, гаїш, гаїша, чоловік і жінка, чоловікова. І тут так само Христос вже дає, але на що Він це дає? На відродження всіх у вірі і на прощення гріхів. Дар Духа Святого, бо до того часу тільки Бог і Син людський мав право прощати гріхи. Згадайте собі, як йому казали, хто він такий, що він гріхи прощає. А тут він дає своїм учням право прощати. Це не свої гріхи він дає право, а дає прощати, другими словами, запроваджувати тіло, кров на відпущення гріхів і давати всім своїм учням і причасникам, щоб вони мали спасіння. Ну, розумієте, про що йде мова? Мова йде про запровадження таїнств і зіслання Святого Духа. Тому ми, коли запроваджуємо, пастори, запроваджуємо Таїнство святе ми кажемо: Господи, Ти найсвятішого Духа Свого на апостолів зіслав. Оце от якраз про цей момент говориться. Не відбери його, добрий. От іменно якраз про цей момент, не про П'ятдесятницю, як хтось там говорить з тих, що, ну, що Духа Святого разом з пір'я з'їли. Ну, а говориться от якраз про цей самий момент. Можете собі записати 20 глава, 22 вірш. Дивіться, 21, ще раз прочитаю. Тоді знову сказав їм Ісус: "Мир вам, як Отець послав мене, так і я вас посилаю". Сказавши це, Він дихнув і говорить до них: "Прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться і їм, а кому затримаєте, то затримається і їм". А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: "Ми бачили Господа", а він відказав: "Коли у руках його знака відсвященого не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвященої рани, і руки своєї до боку не вкладу, не ввірую". Дивіться, це була така, знаєте, образа, і він так якби, як дитина, трохи образився на Бога і, ну, не думайте, що Хома був ну, невіруючий, він приймав дуже тяжку мученицьку смерть. Про це другим разом, але смерть його була дуже тяжка. За вісім же день він проповідував, він пішов десь по Африці, не знаю, чи то його пилою розрізали. Я не хочу зараз помилитися, бо це вже не з Біблії, з апокрифів, і треба брати їх не навіть не з апокрифів, а з по апостольських писань, і то вже треба дивитися, ну, хто яку смерть там приймав. За вісім же день знов удома були його учні, а з ним і Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, та й проказав: "Мир вам". Потім каже Хомі: "Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку". Бачите, Христа там не було. А коли він то говорив, то Христос то чув. Це вже всюдисутність Господня. Розумієте, він, Хома жалівся, а кажуть, невірний Фома, другими словами. Він жалівся, а Бог то чув і появився знову. "Простягни свою руку, вклади до боку мого, і не будь невіруючий, але віруючий". А Хома відповів і сказав йому: "Господь Бог, Господь мій і Бог мій". І не вкладав, ну, руки, це, щоб ви розуміли, промовляє до нього Ісус: "Тому вірував, що побачив ти мене. Блаженні ті, що не бачили, але увірували".
Це стосується вже безпосередньо нас, бо ми, ну, в видіннях, може, хтось з нас бачив Господа, і я мав видіння, але не знаю, чи то був Господь, чи то було щось, хтось там, щось там друге. Але так мені здавалося, що Бог, бо його такі очі з докором дивилися на мене, з докором і з любов'ю. Знаєте, то було таке, воно мені, знаєте, коли сон запам'ятовується на вже майже 20, зараз я вам скажу докладніше, то був 2007 рік, 18 років. Воно не вийшло з мене, той сон. Багато ж інших ознак учинив Ісус у присутності своїй, що в книзі оцій не записано. Це ж написано вам, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, щоб, віруючи, мали вічне життя Його. Дивіться, як Іван почав: «Εν αρχή ἡ ο λόγος, καὶ ο λόγος ἡ πρὸς τὸν Θεόν, καὶ Θεός ἡ ο λόγος». На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Давайте 31-й вірш. Я не готувався до того, не перечитував, але я вам попробую. Зараз я його знайду. 31-й вірш. І попробую вам перевести. Ταῦτα δὲ γεγραπταί, це ж написано, ἵνα πιστεύσητε, щоб ви вірили, ὅτι ὁ Ἰησοῦς ἐστιν ὁ Χριστός, що Ісус є Христос, тобто Спаситель Христос. Ὁ υἱὸς τοῦ Θεοῦ καὶ ἵνα, і Син Божий, καὶ ἵνα πιστεύσοντες, і всі ж віруючі, кожен віруючий, ἵνα πιστεύσοντες ζωὴν ἔχητε. Всі віруючі життя маєте, життя жіночого роду. Ἐν τῷ ὀνόματι αὐτοῦ, в імені Його. О, в ім'я Його, а тут в імені Його. Життя мали в імені Його. Отут трошечки неправильно перевели, в ім'я Його мали життя, а в імені Його, у Христі. А чому в імені Його? Тому що у Христі в нас, що в нас є? Не в ім'я Його. От тут помилка, критична помилка. Не в ім'я Його, бо ми хрестимося в ім'я Отця і Сина, але в імені Його, знов-таки мушу покласти вам сюди чашу. Ми маємо тіло і кров на відпущення гріхів у Христі. У Христі ми маємо спасіння, у Христі ми маємо Мир з Богом. В імені Його ми маємо молитву «Отче наш». В імені Його ми маємо навіть символ віри. Ну, і все, що є, воно є в імені Його. Тепер вертаємося до того імені Його. Він каже в грецькій мові «его імі», і Христос користується іменем, чиїм іменем Отця, Сина і Святого Духа? Це є ім'я Ані Ашер. Той Бог, котрий об'явився Мойсеєві в пустині в горячому кусті і Авраамові, він себе називав Ані Ашер кі Ані Ашер. Я є, хто я є. Коли хотіли камінувати Ісуса Христа, згадайте, коли Він сказав, що ну, Авраам прагнув бачити мій день, а вони йому сказали: «Ти ще й 50 літ не маєш». Тобто він мусив виглядати молодший від мене, розумієте? Мене можуть спутати, що я не маю 50 літ, але вони мали би розуміти. То вони розуміли, другими словами, що він не, ну, вони так розуміли, що от ти, чоловічко, піввіка прожив, а Мойсей був там, скажімо, 1500 років назад. Розумієте, про що йде мова? А він каже: Мойсей прагнув бачити мій день і бачив і тішився. Авраам прагнув бачити мій день і тішився. Ну, розумієте, за це його хотіли камінувати. Дорогі в Христі Господі, скоренько це діло перейшла. 20 глава, мало тем, але багато тих таких закріплень. Щоб ви знали, що євреї, вони люблять, от уже я трошки навіть по собі пізнаю, 16 разів повторити ту тему, котра є найважливіша. Кожна тема, яка би вона не була, вона в Біблії, вона має впиратися в то саме тіло, кров на відпущення гріхів, у спасіння ваше, у віру вашу і надію на Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!